Ну, е, дивіться, це продавець, е, який працює виключно із своїми людьми. О, це те, що я в попередньому відео казав. От, там е, напрацьовані контакти роками. Там немає такого, що стоїть ціна, от, і ви ще приїжджаєте там за одну машину, будете ньому мозги виносити. Там розмова буде дуже коротка. От, це трошечки е, не ті умови, на яких працюють люди, про які ви собі можете там уявити. От, це не просто людина з інтернету, от, якась рандомна, от, там перекуп. От, скажімо так. Е, Людина працює на таких е, специфічних умовах. От, і там не вийде просто так випадково потрапити, як ви кажете, на цей базар, от, і продиктувати свої умови. От, в нього люди купують машини в основному оптом. От, от якщо ви будете в нього купляти оптом машини, от тоді буде він з вами спілкуватися. От, а у всіх інших випадках це такі розмови там дуже швидко закінчуються, там буквально дві-три хвилини ви з ним розмовляєте, от, і все. От, тому ще раз скажу, машини, от, які купуються на вигідних умовах, от, ви так просто в інтернеті не знайдете. От, це в основному е, зв'язки напрацьовані роками. От, і це потрібно купити не один десяток, а правильніше і не одну сотню машин, от, щоб працювати з деякими продавцями. Тому що ну, не, не у всіх так вийде, як ви собі думаєте. От просто заскочив десь там на якусь площадку і починаєш продавцю диктувати свої умови. От, що я зараз в тебе візьму цю одну машину, от, ну, на моїх умовах, за таку ціну, як я захочу. Не працює це. От, в інтернеті можете дивитися, от, то, що вам там, те, що ви бачите, те, що вам сподобається. От, можете собі <clears throat> щось вибрати. От, а взагалі, якщо вас цікавить, то підбір, огляд, діагностика авто Євротур, Польща, Литва, Німеччина. Всі контакти і умови в шапці профілю або в описі під відео. Звертайтеся, зробимо.